Українські ігрові, високольотні, нові окраси. От таке в нас вийшло сьогодні голубенятко дуже цікаве. З голубим, тобто е, ну не синім, не сизим, а такий, ну як називають, небесний окрас голівки, крил і хвоста, а корпус взагалі білий. Дуже симпатичне таке голубенятко з чубчиком, з лохмочками. Е, Вийшло воно з-під лімонних жовтопоясих. Бачите, яке симпатяга. Дуже таке цікаве. Ну, чуби, лохмочки, шістнадцять пір'їн в хвості. Думаю, що і політ буде такий, як і у всіх українських ігрових високольотних. Високо, довго, без розбивання крил, з зависанням гра над домом. Красота. Що можна ще мріяти? Жодну породу не знаю е, бойно-ігрових голубів з таким стилем польоту. Як би хто що не казав. Дякую за увагу.